На якому етапі зараз знаходиться війна? Бо якось так дуже цікаво в новинах дивишся, росіяни бояться українців, росіяни бояться Зеленського. дев'яте травня найважливіше свято для них, яке вони там цінують і поважають, і вони бояться проводити парад, парад, який завжди для них був таким показником міці. А Росія, така сильна держава, почала боятись Україну. Чи дійсно це так? І як це взагалі, от, де ми зараз знаходимося в плані розвитку?
Давайте. Давайте, давайте, давайте на трьох колодах. Я так різні колоди абсолютно поклала. Мені просто цікаво, як будуть відповідати. Візьмемо Таро Ошо, вона більше про енергії, візьмемо містичну, вона більше про щось таке загадкове, і візьмемо темненьку, просто по одній карті дістанемо, ну, от просто цікаво, як, да?
Угу.
Давайте спробуємо, щось мені так відгукнулося, може, може буде цікаво.
Да, так.
На якому етапі війни? Ні, який етап війни на зараз в Україні, да? Так ви спитали? Який етап війни на зараз в Україні? Так, тепер містично. Я швиденько.
Такі гарні карти, незвичні.
Ой, дуже я, да, я, я потім, кому буде цікаво, розкажу, що за колоди. Хто в мене на каналі, той, той знає. І містичні розклади на, на, на цій колоді Таро Далі. Так, і на темний етап війни на зараз в Україні. М, дуже цікаво. Ну, давайте.
А ну.
Перша в нас була Таро Ошо. А, карта в цій колоді називається аркан а, обізнаність, да? Ос, ні, осознаність – це коли свідомість, да?
Усвідом... Угу. Усвідомлення.
Усвідомлення, усвідомлення, да, свідомість, коли ти розумієш, що відбувається, да, видно, видно аркан, коли ти е, виходиш на якийсь е, новий рівень, змінюється енергія.
Угу.
Хоча, слухайте, так цікаво, я на днях робила якраз розклад, е, на якому етапі війни ми знаходимося, і робила цей розклад такий майже містичний. І от такого плану, якраз от карти, здається, ця карта якраз і вона виходила про зміну, да, коли ти м, починаєш контролювати те, що відбувається, коли до тебе приходить усвідомлення того, що відбувається, і ти е, з новим ресурсом, з новою силою, е, знаєте, як без ілюзій, да, коли ти керуєш ситуацією, коли ти починаєш контролювати ситуацію, коли в тебе є для того всі ресурси, це взагалі зародження чогось нового, таке, знаєте, зародження а, нової свідомості. Давайте отак. Оце от на зараз в плані енергії, на якому етапі. Містична колода Таро Далі, у нас виходить карта вежа.
Це е, про руйнування. Ну, непогана карта насправді. Якщо ми говоримо про те, що ми відходимо від чогось поганого, то ця карта нас попереджає про те, що все, е, всі плани, всі надії, все, що було вкладено в цю затію, ну, в момент війни, все рушиться. Тобто рушаться плани практично у всіх. Це побудова чогось нового. Тобто вежа, вона завжди закінчує щось те, що було до цього. Да? Тобто вона ставить крапку. Да? Інколи буває це трохи боляче. В контексті війни, звісно, це можуть бути якісь і прильоти, да? Це можуть бути якісь і руйнування, і жертви серед населення. Це зміна пріоритетів, це зміна планів, це зміна шляху, тому що той шлях, який був, він не приводить до того результату, на який ми, ну, до якого ми там йшли, або там до якого ми планували і так далі. Але ж мова не тільки про Україну, да? Мова взагалі йде про війну в цілому. Ми ж не питали, що це для України, який етап, а який етап війни.
Угу.
Тобто етап того, що потрібно перебудовувати, змінювати погляди, змінювати пріоритети, шукати нові варіанти, можливо, той, хто хотів на цьому щось побудувати, бо вежа, вона така, знаєте, на віка. Це момент контрольованості, це момент заробити на чомусь. Да? Той, хто сидить високо, той, хто керує, зазвичай десь на верхніх поверхах, знаєте, як в фільмах штатівських там керування, керівництво фірми завжди сидить на самому верхньому поверсі, і туди нікому немає дороги, і може там тільки одна людина, і ліфт не ходить, і там під паролями, і всяке таке.
Угу.
От, оце про вежу. Тобто люди, які знаходилися дуже-дуже високо, які мали якісь плани такі нереальні на цю війну, все рушиться. Тобто не так, як вони хотіли. Тобто це кінець всім планам і сподіванням. А темна, темна колода нам показала Верховний суд. Це така кармічна карта, знову ж таки про закінчення. Дивіться, от всі карти, да, вони нам з різних сторін показують про керованість, про усвідомлення і про закінчення. Верховний суд ми добігаємо до кінця. Результат скоро будемо бачити. Інформація якась буде з'являтися серед людей, да? Контрольованість з'явиться. Верховний суд – кармічна карта. Хтось почне відповідати за свої дії. Ті, які були по вежі, не зовсім правильні, скажімо так. Ну, такі карти дуже цікаві.
Цікаві. Схоже, от на початок кінця вже. Якийсь як завершальний етап.
Якось
Мені навіть не те, що початок кінця, мені навіть вже десь, ну, вже прям рух до кінця. Початок вже був трошки раніше.
вже прям ми наближаємося. Така цікава інформація була буквально перед нашим ефіром. Читаю новини. Відбувся теракт в Харкові, підірвали автівку проєктувальника Б П Л А Андрія Гуменного. Писали, що він загинув. Буквально через декілька хвилин написали, що це фейк. Давайте так, чи дійсно він, чи живий Андрій Гуменний, проєктувальник Б П Л А харківський?
Андрій Гум- Гуманний? Гуманний?
Гуменний. Угу.
Гуманний, чи живий? А, проблеми зі здоров'ям є. Е, Інформація приховується, тому що бояться за наслідки, але проблеми по здоров'ю, ну, тобто, якимось чином він, давайте інакше, е, ну, живий, але проблеми по здоров'ю. Чи був, е, була, да, чи був теракт,
Давайте, чи був теракт проти нього, чи був, да, чи, чи брав він участь в цьому, чи був він там?
чи був теракт проти нього? Е, більше як залякування. М, Більше як залякування, більше як якась інформація. От на емоціях все, на емоціях. Попередити, налякати. Попередження.
Це як попередження для інших таких, не знаю, інженерів, якихось участ, проєктувальників.
Попередження для цього, попередження для інших. М, Давайте якось інакше питання задамо.
Як правильно спитати?
М,
Чи будуть теракти, чи, чи як правильно?
Що цей теракт взагалі, е, ну, для чого, да, оця інформація, да, для чого цей теракт?
Для чого він був? Угу.
Аля теракт, інформація про теракт на цього Андрія.
М, Ну, е, мова про те, що та, це дійсно може бути якимось чином, з чим це з війною, це може бути. Ну, з його роботою особисто, да, це з його роботою, системою, з тим, е, як він, можливо, взаємодіє там з державою, ну, тобто на рівні держави, да, от по, ем, по правосуддю. Тобто це можуть бути якісь внутрішні розборки, да, але внутрішні розборки, вони, е, типу, з кимось не домовився, не пішов на угоду, да, він щось зробив так, як щось зробив не так, як від нього хотіли. Але е, ноги ростуть з Ерефії. Бо я питаю, що це для України, ну, типу, українська сторона у всьому цьому, да, це певні домовленості, але по повішеному, повішений все ж таки про якихось зрадників, да, ну, щось таке там людина, от, ну, як там, вовк, да, в овечій шкурі.
Угу.
А що це для Ерефії? Це момент якоїсь роботи, вигоди, от, і по Верховній Жриці якісь таємні домовленості, ну, можливо, там хтось зацікавлений в е, тій стороні.
Тобто це попередження саме для нього, для цієї особистості.
Скорі, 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 скоріше, да. Тобто це пов'язано більше з його роботою, тому що от вісімка пентаклів і карта правосуддя, от е, з домовленостями, з певними, да, ну, робочий момент.
А давайте так, ось був замах на Стерненка, ось ця заява про теракт. Чи є загроза комусь із важливих особистостей України, якщо не брати там, наприклад, Зеленського, там, Буданова, ну, високо прям посадовців, а тих, хто трішки нижче, але е, грають важливу роль для українців?
Угу. Угу. Окрім загроза для ще якихось діячів, медійних, да?
Угу.
Ну, окрім там Зеленського, загроза. О, да, і ви знаєте, загроза є, причому не тільки, не тільки про Україну мова, на дні колоди карта світу. Загроза є, і, можливо, хтось і може постраждати. Тут королева Пентаклів. Королева Пентаклів, вона може говорити як і про жінку, а може говорити як і про ресурси. Тобто людина, яка, може, чимось не схотіла ділитися, да, або, ну, собі щось більше заробила, ніж мала собі заробити.
Угу.
Ну, хтось постраждати може. Да.
А карта світу – це хтось із світових, а, мається на увазі, який має відношення до України, так?
Да, це може бути хтось.
Можливо, і так. Е, Тобто, ну, це людина, яка може бути не в Україні, да? Хтось із світових а, діячів, скажімо, ми ж не факт, що про лідерів, да, питаємо.
Угу. Угу.
Зараз так чи інакше, мені здається, всі якимось чином дотичні до війни в Україні. Ну, хоч якимось чином. Ну, правда? Так.
Знаєте, чула таку інформацію, десь хтось сказав, і тепер понеслось в інфопросторі. Не знаю, якісь гадалки нагадали чи що. Ну, постійно питають е, глядачі, там, частенько, коротше, частенько бачила це питання, що восени дві тисячі двадцять п'ятого року буде громадянська війна в Україні. Як от у нас там був ковід, була просто війна, тепер ще громадянська війна буде. Можемо ми з вами подивитися, чи може таке бути восени?
Восени. Чи можливо <laughs> громадянська війна восени в Україні в цьому році, двадцять п'ятому році? До цього готуються. Е, До цього готуються, причому готуються не в Україні, а <laughs> готуються ще, ну, в, в іншій стороні, скажімо. Да? Це якраз от про тих зрадників, да, про, про, ну, про кого я говорю. А, готуються роздмухувати народ, настрої серед населення. Можливо, хтось вже є у нас всередині в Україні, які чекають там якогось маяка, да, там відмашки, давайте. Ну, тобто, якісь спроби підняти населення, туз мечів – це завжди якась провокація, це гостра дія, направлена в сторону. Хтось може з'явитися по магу, який може виступати на публіку, який може брати слово, там, да, бути проти всіх, бути там, ну, ви зрозуміли, да, тобто бажання це зробити буде, але от по повішеному, чи вона буде, не факт. Да? Але дії якісь стосовно цього, да. Ну, бачите, і тут жезлів, тобто будуть намагатися спровокувати, чи буде громадянська війна восени двадцять п'ятого року. Дивіться, знову ж таки, намагаються, провокації якісь можуть бути, причому можуть грати на емоціях людей, на емоціях жінок, на емоціях жіночого населення. От створити якісь в плані дітей, в плані жінок, тобто, ну, от, в основному будуть туди всі сили направлені. А, чи це прямо на двадцять п'ятий рік? Не знаю. От, можливо, все ж таки п'ятірка жезлів, вона Про якусь боротьбу всередині вона говорить, але це ем, такі, знаєте, заварушки е, не про громадянську війну, це про е, вуличні бійки, це про, ну, щось таке. Ну, тобто це не такий прям майдан-майдан, от як там було, я не знаю.
Це...
Наміри підняти населення є, але карта помірності. До цього можуть готуватися вже давно. Можливо, якщо в двадцять п'ятому не вийде, будуть планувати ще далі. Тому що помірність, вона така, знаєте, дуже довгострокова. Тобто будуть дивитися по обставинам, але плани такі сто відсотків.
А, а вз- взагалі якісь там протести е, можуть бути там проти влади?
Восени чи в цілому в цьому році?
Ні, в цілому, в цілому.
В цьому році чи можуть бути якісь протести?
Якісь
І настрої гострі, да, серед населення проти влади, якісь майдани, виходи і так далі в Україні. Чи може щось таке бути? Ну, от, ну, хтось дуже сильно зацікавлений. У мене взагалі король е, Пентаклів загаданий на кремлівський режим, да? Тобто він ці процеси контролює і буде намагатися е, ну, роздмухати ситуацію. І знову вам п'ятірка жезлів. Все ж таки щось такого плану може бути. І знову Верховна Жриця. Тобто настрої все ж таки колихатися в Україні будуть.
обміни до кінця травня. Був великий достатньо обмін. Е, Чи ще будуть до кінця травня?
До кінця травня ще будуть обміни. Полоненими. Да, щось має бути, і це вже заплановано, і щось таке велике має бути, і прямо ми цього вже чекаємо. І прям велике щось має бути. Да. По світу, е, може і цивільне населення, може і, ну, різний обмін може бути, давайте так.
М, Тобто, угу.
Ну, хто живий, хто не живий, е, цивільні, військові, тобто тут може бути обмін, да, має бути.
Угу. Чи будуть нові якісь санкції на Росію? Чи посилять санкційний тиск на неї країни?
Угу. На, на який період? До кінця місяця дивимося, чи взагалі?
Давайте до кінця місяця.
Да, будуть. Нові санкції будуть, причому якісь попередження вже є, і санкції будуть, це, можливо, будуть точкове, щось таке, знаєте, в плані м, людей, е, які на чомусь заробляють. Да? Тобто це може не стосуватися всієї там держави, а якихось, ну, конкретних осіб.
М.
А, взагалі, да, цим намагаються тиснути, цим намагаються шантажувати е, Росію. Санкції, да. Ну, карта диявола, якась, якісь робочі моменти, що вони там, на чому вони заробляють. І це може бути дуже тихо, да, по відлюднику, ну, не будуть про це говорити, але будуть.
Коли світ дізнається, що немає справжнього Путіна, чи світ знає?
Світові лідери?
Угу.
Чи знають світові лідери, що немає справжнього?
Вони ж зустрічаються з Путіним, щось там всі дз- дзвонять йому.
Ну, знаю, десятки пентаклів, всі все знають. Ми сидимо і спостерігаємо, всі все знають.
А коли отак от на світовий загал це, це буде така заява, чи, чи ні- не дізнаються от прості люди, наприклад?
Коли відкрито, чи буде ця інформація відкрита для інших, для звичайних людей? М, А зараз е, невигідно це робити навіть. Дуже бояться якихось е, ситуацій всередині Росії, тобто є якісь домовленості про це не говорити. Е, Бояться реакції людей. І це можна буде зробити тоді, коли буде щось безпечне, коли буде безпечна ситуація, м, ну, на Росії.
Сказати через п'ятдесят років.
Коли, а як, коли скажуть про що? Про те, що то був двійник, чи як правильно спитати?
Ну да, що він був несправжнім. Чи дізнається взагалі про це?
Коли, коли, коли світ дізнається, ну, люди, да, про те, що Путін був несправжній багато років, коли світ дізнається? Ну, якась інформація, вона, знаєте, от по пажам, дивіться, паж е, мечів, паж пентаклів, король мечів. По-перше, якась інформація, вона ж, ну, вона ж гуляє, якась м, кількість людей там, ну, кому це цікаво. Тобто ця інформація, вона ж не закрита. Це все момент спостереження, кому потрібно, той це бачить. От паж, паж мечів – це карта спостереження, це карта розвідки, це карта збору інформації. Тобто хто дивиться, той бачить, да? Хто аналізує, той розуміє. Коли це буде відомо, можливо, коли почнеться ще якась е, агресивна ситуація десь в країні. Да? Тут король мечів – це е, хтось має про це сказати, хтось має сказати про це, м, прям заявити. Тобто це прям на рівні держави, це на рівні якогось діяча, людина, можливо, в погонах якихось, да, людина при посаді. Ну, хтось серйозний, якийсь дядько має про це сказати. Ну, на питання, коли, на жаль, е, карти ж не, не відповідають.
Ні, ну просто наскільки це буде розтягнено, я маю на увазі. Чи це ми дізнаємося прям скоро, ось-ось, чи це буде там через сто років, наприклад.
Ага. М.
Чи дізнаємося ми про це в найближчий час? М, Карта смерті. Та ні, тут навіть не про це мова. А, тут навіть не про строки мова. Чи дізнаємося ми? Ми про це знаємо. Карти, бачите, як відповідають.
Угу.
Цю інформацію певним чином приховують. Є люди, яким вигідно приховувати цю інформацію. Тобто навіть гроші, які вкладаються в те, щоб... Можливо, знаєте, як зроблять? С-, створять якусь картинку. Оцей ієрофант, він дуже часто виходить на, е, медіа, на телевізор. Тобто для людей щось можуть сказати, що типу все, <clears throat> короля пентаклів немає, там десятка мечів. Ну, тобто, і таким чином закрити інформацію.
Угу.
Тому, знову ж таки, для людей картинка якась, методичка, вона буде, м, прописана. Я не впевнена, що правду прям всі
Це як з Гітлером.
почують.
Ініці... Інсценувати смерть, а потім оце вже ми зараз там дізнаємося, що це було не насправді.
Чи розкажуть правду про Путіна? Ні. Дивіться, ну, будуть до останнього тягнути. Але все рівно четвірка, е, четвірка кубків, це, знаєте, можливо, не скрізь вони зможуть закрити е, своєю хитрістю. Ну, знову ж таки, ну, масово, хто схильний до зомбованості, того зазомбують, хто ні, то ні.
Давайте так, до кінця травня гарні події для України і погані події для України. Там
Давай.
хочеться сказати там три гарних, три поганих.
До кінця травня. Так, дивимося три гарні, да?
Да.
Три, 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 три і три. Які три гарні події для України до кінця травня? Перша гарна подія для України до кінця травня. Перша гарна подія для України – це отримання е, якоїсь гарної допомоги. Ця допомога може бути в плані ресурсів, тобто ми закриємо якусь потребу в плані ресурсів. Це може бути дійсно або повернення е, полонених, п'ятірка пентаклів, да, людей, які були там, ну, в скрутному становищі. Е, Це можуть бути якісь ресурси, момент допомоги фінансової, це може бути щось для людей, які там постраждали там від, від чогось. Да? Тобто, ну, момент допомоги, те, що дає нам можливість змінити ситуацію в цілому. Тобто контролювати ситуацію. Це прям роз, розверне колесо фортуни до нас правильно. Ну, фортуною до нас, скажімо так, да? Колесо фортуни, і тут з жезлів ми створимо якусь подію, запустимо якісь гарні події, будемо їх контролювати.
О.
Це перша подія. Друга гарна подія для України до кінця травня.
А, тут, можливо, будуть якісь зрадники викриті е, в, у нас в якихось органах, в якихось структурах, прям такі, які не дуже гарно м, діяли стосовно України. Карти про це. Так, і третя гарна новина. Ну, тобто, мабуть, хтось такий дуже вагомий, раз карти про це сказали, да?
Угу.
Третя гарна новина для України до кінця травня. Гарна новина для України. М, Можливо, розробка чогось нового або випробовування чогось нового. Ми отримаємо якийсь гарний ресурс на роботу, гарний ресурс на е, виробництво чогось. Тобто ми з- щось будемо запускати, на чомусь будемо заробляти. Е, ну, в пла- в плані, в плані ресурсу. Це може бути виготовлення чогось, да, або там зброя, або там, ну, якийсь продукт. А, отримаємо гроші на виготовлення. Ну, хтось буде вкладатися для того, щоб ми могли виготовляти.
Mm. Як інвестиції.
Да, підвисло трошки. Да, інвестиції, дякую. Ну, от якось так.
До чого готуватися?
Три погані новини. Давайте застереження для України. Так не хочеться дивитися погані новини.
Давайте, давайте. <laughs>
Застереження для українців до кінця травня. Застереження, да, для українців до кінця травня. Застереження українців. Звернути увагу на якихось переселенців. Е, До нас може м, хлинути в якісь міста. А, це як евакуйовані люди, які шукають, шукають прихистку. От потрібно бути дуже обережними з людьми, які приїжджають, наприклад, в ваші міста. І от карти прям е, натякають на те, що люди можуть бути не тим, ким вони здаються. Тобто це ми можемо думати, що це там українці, яких евакуювали там з, ну, з якихось територій, а насправді це там шпіони російські.
Угу.
Ну, тобто отак.
На що звернути увагу? Де бути обачними українцям до кінця травня? Момент дітей. Може бути повтор якоїсь ситуації, це може стосуватися електрики і дітей, бо карта сонця, ну, показує і на електрику, на світло, і на, і на дітей. Тут бути дуже уважними, тому що щось може повторитися, якісь не, неприємна для нас, дуже неприємна для нас ситуація, яка була в минулому. Тому в тому плані тримайтеся. Те, чого ми боїмося, той повтор, якого ми боїмося, він може стати. Я на що звернути увагу, да, в плані застереження українців до кінця травня? Що звернути увагу? Що звернути увагу? А, на що звернути увагу українцям? Дуже цікаво, карти мені говорять начебто про українців, про українців, але не ті, які в Україні. Тут потрібно бути дуже обережними в плані транспорту. Причому це можуть бути великий транспорт, потяги, літаки, от по колесниці там кораблі якісь, ну, тобто великий транспорт, машини дуже великі, да? Отут потрібно бути дуже уважними. Там, де ви не очікуєте, там, де ви, ну, розумієте, що начебто ви застраховані, нічого не може бути, але за межами України, тобто трійка жезлів – це десь на іншій території, може бути якась вежа, якась неприємна ситуація. Будьте обережними в дорогах.